Друзі, вітаю! Рубрика "Важливі дієслова", і сьогодні пропоную вам дієслово abholen. Забирати когось звідкись або заходити за кимось. Маємо відокремлюваний префікс ab і hole ab, du holst ab, er holt ab, wir holen ab, ihr holt ab і sie, sie holen ab. Таке в нас буде відмінювання цього дієслова. І пропоную вам зробити наступні речення. Я заберу тебе з вокзалу. Можеш мене забрати о 18 годині? Наказ. Забери дитину із дитячого садочку. Зайдеш за мною? Або дослівніше буде тут: забереш мене, забереш ти мене. Коли він може тебе забрати? Ставте відео на паузу, робіть завдання і потім перевіряйте. Перевіряємо, як же треба було зробити. Я заберу тебе з вокзалу. Ich hole dich von dem Bahnhof ab. Hole ab. У нас відокремився префікс ab на останнє місце. Можеш ти мене забрати о 18-й? Ми в українській мові скажемо просто: можеш мене забрати? В німецькій обов'язково ми мусимо вжити підмет. Можеш ти. Kannst du mich um 18 Uhr abholen? Забери дитину із дитячого садочку. Тут наказ на ти. Hol ab. Нагадую вам, що накази для форми ти ми будуємо від відповідної форми, від форми ти, забираючи закінчення. Du holst. Забираємо du, забираємо st від дієслова. Лишається у нас hol. Hol ab. Зайдеш за мною або забереш мене, знов забереш ти мене. Holst du mich ab? Коли він може тебе забрати? Wann kann er dich abholen?